Господи Боже Предвічний, Царю всього світу, Ти для захисту кордонів та для збереження справедливості й миру дозволяєш державам і народам використовувати меча та утримувати військову рівновагу. Коли ж з Твоєї волі наш син відходить від нас на службу Батьківщини, молимо Тебе, Боже, зроби так, щоб він був вірний своєму званню і не дозволив, щоб погубив душу свою. Додай йому сили, терпеливості й витривалості у важкій службі. А найперше дай йому, Боже, сили проти ворогів душі його, щоб за Твоєю всесвятою милістю зберіг він святу віру і чистоту душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашого сина під час проходження військової служби, скільки буває нагод, щоб упасти у гріх. Тому гаряче просимо Тебе, оберігай його від тих небезпек. Збережи його нам таким добрим і сумлінним, яким він від нас відходить. Пресвята Діво, сильна опікунко невинних душ, віддаємо Тобі нашого Сина під Твій могутній у Христі Господи, могутній покров. Ми знаємо і віримо, що якщо через Твоє материнське заступництво Святий Дух та Божі ангели-охоронці особливим чином ним опікуться і постійно пильнуватимуть його, то він не заплямує своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над ним свій довірений Тобі Господом святий омофор і не відпускай його навіть і тоді, коли він благополучно повернеться додому. Амінь.